Доброго дня, друзі! Мене звати Загородній Олег, я керівник відділу агросервісу групи компанії «АгроЕксперт» та головний агроном Д П «Беріть Надія». Виникає дуже багато питань, що ж сталося з озимою пшеницею, чому вона жовкне та що робити далі. Тож сьогодні ми продовжуємо нашу серію випусків «Поле АгроЕксперта», розповімо про основні питання та їх рішення та представимо вам новий сорт озимої пшениці від компанії «Лімагрейн Україна» та групи компанії «АгроЕксперт» «Плеяда». Що ж останнім часом відбувається з пшеницями? Довга, затяжна та досить таки прохолодна весна з величезною кількістю опадів у більшості регіонів сприяла тому, що пшениці були довгий час перезволожені. Перезволожені ґрунти, і пшениці розвивалися досить таки повільно в умовах високого рівня зволоження. Там, де були внесені азотні добрива, звичайно, що при такій кількості опадів вони частково вимилися. І коренева система в цей час стала лінивою, розвивалася практично тільки у верхніх шарах. Тому ми отримали поверхневу кореневу систему, а добрива опустилися в глибші шари. Тому тепер ми десь частково маємо е, нестачу азоту. Звичайно, там, де його було внесено в достатній кількості. Там, де його було мало, логічно, що цей процес ще більш помітний. Що стосується самого пожовтіння пшениці, який визваний начебто хворобою. Насправді тут дві таких основних ознаки. Перше, звичайно, що є багато розвитку септоріозу. Волога та досить таки тепер тепла погода сприяє його розвитку, особливо на пшеницях, які були посіяні рано восени і мали ще осіннє зараження септоріозом. Також активно спостерігається розвиток піренофорозу. Проте саме розвиток цієї хвороби більше характерний залежно від того чи іншого сорту. Також можна помітити борошнисту росу. Але також є і багато різного роду плямистостей, фізіологічних плямистостей та інших нешкідливих грибів, які не несуть прямого впливу на врожайність культури. До того ж, нині слід дивитися на середній та верхній ярус листя, адже саме вони будуть брати основну участь у забезпеченні гарного, гарної врожайності вашої пшениці.
Що ж е, взагалі робилося, наприклад, на цьому полі на сорті озимої пшениці ел ге Плеяда? Це насіннєвий посів, який був посіяний п'ятого-шостого жовтня після озимого ріпаку з амофосом по п'ятдесят кілограмів фізичної ваги. Ми отримали досить швидко сходи, і пшениця в зиму зайшла у фазі від тринадцятої до двадцятої, тобто початку кущення. Раннє відновлення вегетації сприяло подальшому кущенню. Ми отримали достатню густоту посівів, незважаючи на норму висіву у чотири-чотири з половиною мільйони схожих насінин. На даний час пшениці перебувають у здоровому зеленому стані, практично без ознак будь-яких хвороб. Що ж для цього слід було зробити і що виконати? Перше, звичайно, це відповідне азотне підживлення. Звичайно, що в цьому році це значною мірою розкіш, але доза азоту хоча б від п'ятдесяти кілограмів діючої речовини на гектар є цілком виправданим рішенням. Також до цього часу, а зараз вже пшениця перебуває у фазі підпрапорцевого і прапорцевого листка, потрібно було зробити раніше внесення у так звану фазу Т один, тобто це початок виходу в трубку, фунгіцидний захист, також бажано додавати було інсектицид. І на даний час підходить дуже відповідальний момент, це друге внесення фунгіцидів. Що слід зауважити? На даний час, після довгого затяжного періоду опадів, прийшли досить високі температури, близько двадцяти п'яти і навіть більше градусів в день, сонце яскраве, і перезволожений ґрунт пересох і став на вигляд більше схожий на асфальт. А коренева система розвивається зверху, вологи вже часто недостатньо. Ми бачимо практично сухий ґрунт і кореневу систему, що розвивається в поверхневих шарах. І вона досить таки слабка, якщо порівнювати її з минулими роками. Тож варто бути дуже уважним з підбором фунгіцидів, які мають стимулюючий ефект. Особливо це стосується стробілуриновмісних препаратів, які мають так званий green ефект і дозволяють довше вегетувати листю, проте потребують хорошого зволоження і невисоких температур повітря. І обов'язково подбати слід буде про захист колосу, якщо будуть умови для розвитку фузаріозу. Проте є сильна залежність від сорту і те, якими продуктами працювати, і те, як вони хворіють.
Характеристики сорту, особливо стійкість до хвороб, стійкість до вилягання, стає все більш актуальним у даний час. Робити потужний захист стає все дорожче. Тож сучасні сорти мають відповідати багатьом вимогам, що стосуються стійкості до хвороб та вилягання. Тож ми раді представити вам новий сорт від компанії Лімагрейн Україна та групи компанії «АгроЕксперт» під назвою «Плеяда». Це середньостиглий інтенсивний сорт, який має прекрасний комплекс стійкості до основних хвороб, таких як септоріоз, як фузаріоз колосу, як піренофороз, як групи, як види ржі, а також прекрасну стійкість до вилягання, незважаючи на висоту, досить таки значну висоту від вісімдесяти до дев'яноста п'яти сантиметрів, залежно від умов. Саме в умовах цього року якнайкраще проявляються характеристики сорту до стійкості до таких несприятливих факторів, як хвороби, посуха та інші біотичні та абіотичні фактори. Тож вибір правильного сорту може допомогти кожному аграрію у тому, щоб пшениця залишалася вигідною і прибутковою культурою. Тож залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все буде агро, все буде АгроЕксперт.